Всім привіт! З вами Юля, і сьогодні я вирішила приготувати мандаринового пирога. І також вирішила поділитися цим рецептом з вами. Тож, кому цікаво, приємного перегляду і поїхали!
Отож, мандариновий пиріг готується дуже легко, і для нього нам понадобиться 150 г муки, 130 г цукру, 3 яйця, 4 мандаринки, бажано, щоб вони були без кісточок, 50 г масла, вже як бачите, ми його розігріли, і 10 г розпушувача та 2 г ваниліну. І так, приступаємо до приготування. Беремо 3 яйця, розбиваємо, висипаємо цукор і гарно тепер перемішуємо, збиваємо до пінки. Все, яйця збили гарно з цукром до піни, і можна тепер виливати сюди масло вже розм'якшене. Так, все вилили. Також перемішаємо. І тепер додаємо сюди розпушувач 10 грам та 2 грама ваниліну. Все. Висипали і тепер також перемішаємо все до однорідної маси. Так, все перемішали і можна тепер додавати сюди муку. Потрішки сипемо і розмішуємо. Гарно, щоб не було комочків. Ось так. Потихесенько. Все висипали і домішуємо. Все гарно перемішали до однорідної маси, і наше тісто готове. Можна тепер приступати до мандарин. Беремо їх, чистимо.
Все почистили і тепер розрізаємо їх ось так на половинки. Ось так. Як бачите, у нас мандаринка чудова, без кісточок. Все, отак всі мандаринки розрізали. Тепер беремо чашу, грудочку масла та гарно змащуємо нашу чашу. Все змастили і на дно тепер виливаємо буквально трішки тіста, а вже потім виложуємо мандаринку. Це ми робимо для того, щоб наші мандаринки не пригоріли і не пристали, але були зверху, коли ми перевернемо наш пиріг. Ось так. Виложили і тепер виливаємо вже остальне тісто. Все готово, можна вже ставити випікатися в скороварку. Ставляємо чашу в скороварку, закриваємо кришку, клапан залишаємо відкритий і вибираємо режим випічка запіканка на 25 хвилин. І ждемо готовності. Все, 25 хвилин пройшло і пиріг готовий. Можна діставати. Витягуємо його і перевертаємо прямо на тарілку. Ось так. Оп, і все. І ось який у нас вийшов гарний красивий пиріг. Зараз покажу, який він всередині. Красота! Ніжне тісто і мандаринки. Соковиті. Тож, кому сподобався рецепт, рекомендую. Готуйте, його готувати дуже легко і дуже швидко. А кому сподобалось відео, поставте нам, будь ласка, лайк, пишіть коментарі Та до зустрічі! Пока-пока! Да, ставте лайк. Пока-пока. <laughs> Пока. Дай цьому. <laughs>